Ой, Віка мені сюди підтягнула шлангу. А що, болі не боліє треба. Там таке засохло вже. Ну, зараз пополиваю. Ну, вже холодний вітер. Я отак опускаю, а потім підтягую. Так, рукавички візьму і одягнуся. А вони зараз вийдуть. Так, чорненьку одягаю, бо як жовту або якусь світлу, то буду дуже брудна. А так буду ще й нічого. О, застипаюся і пішла попрацюю трішки. Ну, в першу чергу включаю воду, а то можу й забути. Тут все засохло за декілька днів. Ну, це п'ятий день, що я сюди не приходила і не поливала. Є бур'ян, але то нічого. Головне водичку зараз, а потім колись і просапаю. Хто там топає? Хто там мені помагать прийшов? Ой, хто мені прийшов помагать? Ой. І куди пішов? Ди, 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 будемо поливати разом. Топ, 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 топ. Топ, топ. Куди кидать будемо каміння? Бабулі сюди, да? <laughs> Оце помощничок. Бубух! Нічого. Тут їх багато. Машина як їде, вони всі оце от кидаються сюди. Топ-топ-топ-топ. Угу. Сам. Каже, в тебе тут непорядок. Да, Святик? Непорядок? Отак. Бабуля, мабуть, справиться, поки тебе годувати. Ой, бубух, Віка, держи. Опа, вставай, вставай сам. Вставай сам. Чи тобі так по кайфу? Ой, Боже. Що це? А воно хоч не холодне, Віка. Ну да. В принципі, ти права. Що ми робимо?
Мама тебе закаляє, да? Це бабуля пережива. Отак. Це бабуля пережива. Щоб все було добре, щоб ми не хворіли ніколи. Ох, і камінці любим. О, встаю, встаю. І куди йду? До мами.
Наші більше двох, то тільки побачить, Вова до мене парулює, що то на коліна, рулю, рулю цепиться, дивиться, фіг знає куди.
У нас то же самое.
Де гавав? Нема гавав? Пока-пока, кажи. Пока всім. Всім пока. Прийдемо. Не переживайте. Ми такі, що прийдемо. Да? Що там?
Да?
Пока. Пішли. Пішли?
Пошли, холодно.
Туп-туп-туп-туп-туп. Бігом, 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 бігом. Пішли, пішли, пішли. По травки, правильно. Правильно, умничка. О, бабуля, бач, скільки наполивала. Да? Вона поливала. Днів. Хто там? Каже, хто там? А?
Новые люди интересные.
Ага, так він уже Галу бачив, та і Володю бачив. Да, да, ми вже підходили. Ой.
Я несу твой стаканчик, несу.
Да. Топ-топ-топ-топ-топ-топ. Та ти ж і бистрий. Ого, ого. Ми потім ще прийдемо. Ого, пішли до мами, пішли. Топ-топ-топ. Здрасте.
Здравствуйте.
Кажи, привіт, привіт.
Ага.
Топ-топ-топ. Да. Ой, ой, ой. Гав-гав нема. Гав-гав. Все, йдемо додому. Йдемо вечерять, да? Прийшов сірий. Сіренький. Ти прийшов повечерять. Пішли, я там викладу, я принесла тобі ось головки. Пішли, пішли, пішли. Ой, а там Фенді сердиться. Мені ще й пополивати треба. Та да, каже, там пахне. Пахне. Ой, це я тут <laughs> накривала кишки свіжі. Ну що, все поїси? Та. Що тут, скільки тут? Дві головки. Їж. Ой, молодчинка. Сіренький.
Їж давай, їж, їж. Їж, я потім позмиваю тут усе. Їж, молодчина. О. Я той кісточки вибирала, а ось попала. Не треба йому. Давай їж. Ой, вітер такий холодний піднявся. Їж, ніхто не забере, їж. От умнічка.